20 кращих учнів шкіл Комсомольська та села Дмитрівка відправляються на відпочинок до міжнародного дитячого центру «Артек». Таку високу нагороду для відмінників у навчанні надав благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Відмінників навчання з міста Комсомольська на відпочинок до Чорного моря відправляє благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Школяр Олександр Цесарський – один з двадцятки обраних, які їдуть до Артеку. Попри вроджені вади слуху, хлопець – переможець багатьох обласних олімпіад з фізики, географії та правознавства.
Конечно, я рад. Думаю, это скрытая мечта каждого <laughs> ребенка. Но, честно, мне так ну, з неба впало. І я просто не очікував, перший момент не знав, що й сказати. Ну, звичайно, радий.
Це є унікумом для самого міста. Таких дітей у нас в місті двоє. І тому з приводу Саші Цесарського і питань не виникало. Звичайно, ця дитина абсолютно заслуговувала на те, щоб поїхати до Артеку.
За поїздку до Артеку батьки нагороджених не сплатять ні копійки. Автобус фонду довезе дітей прямо до Чорного моря, а із закінченням зміни привезе додому. Кращих з кращих в Комсомольську відбирали цілий місяць. Педагогічні ради шкіл підготували для фонду подання. На кожного з претендентів на путівку ціла тека з переліком успіхів у навчанні.
Отобрать лучших школьников нам помогли педагогические советы школ. Мы надеемся, что эта программа станет в дальнейшем постоянной, и она будет являться дополнительным стимулом для получения школьниками хороших и отличных результатов в учебе.
На мій погляд, це надзвичайно вдала ідея. Ідея реалізувати дитячі мрії – це просто супер.
Зараз Олександр Цесарський та ще 19 відмінників пакують валізи до Артеку. За задумкою фонду, наступного року їхній приклад заохотить інших школярів до гарного навчання.